Доброго вечора, ми з України.
Life could be a dream, life could be a dream. Do, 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 boom.
Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам про лінкор Південна Дакота. Він отримав свою назву на честь сорокового штату у США. Розробка почалася ще у далекому тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а у тисяча дев'ятсот двадцятому було закладено шість кораблів. Стандартне водозміщення сягало сорок три тисячі двісті тонн, а за швидкістю, що дорівнювала двадцяти трьом вузлам, лінкори Південна Дакота поступалися лише японським типу Нагато та британським типу Королева Єлизавета. Озброєння Південної Дакоти було дійсно вражаючим. дванадцять гармат калібром чотириста шість міліметрів у чотирьох трьохгарматних баштах. Допоміжна артилерія складалася із шістнадцяти сто п'ятдесятидвохміліметрових гармат в водоносних установках. Також лінкор мав два однотрубних торпедних апарати. Оскільки у той час авіація ще не становила великої загрози, П П О мало всього вісім сімдесятишестиміліметрових гармат. Однак через прийнятий у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Вашингтонський договір, усі шість лінкорів, готових понад на тридцять відсотків, були розібрані на комплектуючі та металобрухт. Роботи над новою серією лінкорів Південна Дакота були розпочаті у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сороковий роки було закладено чотири кораблі цього типу: Південна Дакота, Індіана, Массачусетс та Алабама. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок другий роки усі ці кораблі було спущено на воду. Першою стала у стрій Південна Дакота навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року і отримала прізвисько лінкор Ікс через заголовки у газетах. Лінкор був озброєний дев'ятьма чотириста шестиміліметровими гарматами Марк шість у трьох трьохгарматних баштах. Скорострільність дорівнювала двом пострілам на хвилину. Дальність пострілу сягала тридцять три кілометри і сімсот сорок метрів. Бронебійний снаряд масою тисяча двісті двадцять п'ять кілограмів летів з відносно невисокою початковою швидкістю у сімсот один метр на секунду. Завдяки цьому він краще пробивав товсту бронепалубу на великих дистанціях, ніж будь-який інший суперник. До універсальної артилерії відносилися десять двогарматних башт із ста двадцятисемиміліметровими гарматами Марк дванадцять. Скорострільність сягала п'ятнадцяти пострілів на хвилину, але при добре навченому екіпажі доходила до двадцяти одного. Оскільки Південна Дакота планувалася як флагманський корабель, перші дві башти допоміжного калібру були зняті для розміщення офіцерів. Загалом Південна Дакота щохвилини могла пресувати до супротивника до двадцяти семи тонн демократії.
Я люблю демократію.
Чисельність зенітної артилерії залежала від модернізації, та загалом вона сягала до вісімнадцяти установок з чотирма сорокаміліметровими гарматами «Бофорс», до семи чотирьохствольних двадцятивосьмиміліметрових гармат Марк два, до сімдесяти семи двадцятиміліметрових автоматів «Оерлікон» та до восьми кулеметів «Браунінг» калібром дванадцять цілих сім десятих міліметра. Авіагрупа налічувала від двох до трьох гідропланів-коригувальників «Кінгфішер». Маневреність корабля забезпечувалася чотирма чотирьохлопасними гвинтами. Вісім водотрубних котлів та чотири турбіни разом видавали сто тридцять п'ять тисяч кінських сил. Це дозволяло розвивати максимальну швидкість у двадцять сім цілих вісім десятих вузлів. Від своїх попередників, лінкорів типу Північна Кароліна, Південна Дакота відрізнялася розміщенням похилих бронеплит всередині корпусу, що дуже ускладнювало обслуговування, адже тепер для їх ремонту потрібно було знімати обшивку. Таке рішення було зумовлене бажанням витримувати попадання чотириста шестиміліметрового снаряду, залишаючи водозміщення у рамках договору. Головний броневий пояс мав товщину триста десять міліметрів, траверзи двісті вісімдесят сім міліметрів, бронепалуба сто двадцять сім міліметрів, башти ге ка до чотирьохсот п'ятдесяти семи міліметрів, а рубка до чотирьохсот шести міліметрів. Стандартне водозміщення двохсотсемиметрового монстра сягало тридцять сім тисяч дев'ятсот сімдесят тонн, а при повному водозміщенні у сорок чотири тисячі п'ятсот тонн посадка судна дорівнювала одинадцять цілих сім сотих метра. На швидкості у п'ятнадцять вузлів лінкор міг пройти п'ятнадцять тисяч морських миль, а екіпаж складав вісімсот п'ятдесят моряків. На момент вступу у стрій більшість членів екіпажу на Південній Дакоті були новачками. Командиром було призначено Томаса Лі Гарча, який воював ще у Першій світовій війні. Він був досвідченим моряком та чудовою людиною. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року Південна Дакота разом із авіаносцем «Ентерпрайз» та дев'ятьма есмінцями вирушила до Соломонових островів, щоб перекрити японцям доступ до Гуадалканалу. На шляху до цілі Південна Дакота отримала нове завдання – вирушити до островів Санта-Крус для пошуку сил супротивника. Також вона отримала підкріплення із авіаносця «Хорнет», лінкора «Вашингтон», двох легких крейсерів та шести есмінців. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року біля островів Санта-Крус Південна Дакота вступила у свій перший бій. Перша атака японської палубної авіації серйозно пошкодила авіаносець «Хорнет» та змусила його відійти. Друга хвиля літаків націлилася на авіаносець «Ентерпрайз». Проте щільним вогнем П П О разом з авіаносцем Південна Дакота збила сім літаків, змусивши відійти нападників. Через годину Південну Дакоту та «Ентерпрайз» атакувала група з сорока торпедоносців і бомбардувальників. Південна Дакота змогла ухилитися від усіх торпед, але одна п'ятисотфунтова бомба все ж таки влучила у башту ге ка номер один.
Хоч бомба й не пробила броню башти, проте уламками було пошкоджено стволи гармат, вбито одного моряка, що стояв на містку, а також важко поранено капітана Гарча. Коли його після цього спитали, чого він не заховався під бронепалубою, він відповів: «Я вважаю, що ховатися від японських бомб нижче гідності капітана американського лінкора». Загалом за той бій Південна Дакота збила за різними даними до двадцяти шести літаків. Через два тижні, ще повністю не одужавши, капітан Гач повернувся до командування. За той бій капітан Гач отримав морський хрест. Піднімаючись на місток під бурні овації, він звернувся до екіпажу. Вони прикололи цю медаль на мене, але ви ті, хто її справді заслужив. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року Південна Дакота об'єдналася в угрупування разом із лінкором «Вашингтон» і чотирма есмінцями для перекриття Гуадалканалу. дванадцятого листопада угрупування Південної Дакоти і лінкору «Вашингтон» вступило у бій з японським конвоєм, який складався з лінкору «Кірісіма», важких крейсерів «Такао» та «Атаго», а також восьми есмінців. Через численні влучання ворожих снарядів Південна Дакота спочатку частково, а потім і повністю втратила електропостачання. Це зробило неможливим використання радарів, приладів спостереження, а також засобів зв'язку. В результаті Південна Дакота відбилася від Вашингтону, що дало змогу японцям сфокусувати вогонь на ній. Японці намагалися торпедувати Південну Дакоту, проте вона змогла уникнути торпед. Натомість торпеди влучили у есмінців. Двоє були потоплені торпедами, а ще один вогнем артилерії. Їх палаючі уламки підсвітили Південну Дакоту, що змогло японцям вести більш прицільну стрільбу. Відстрілюючись від японських есмінців, Південна Дакота підпалила свої ж літаки, що розташовувалися на кормі, але екіпаж швидко загасив пожежу, скинувши літаки за борт. Після цього вдалося поновити живлення, проте через п'ять потужних залпів головного калібру від вібрацій та струсу знову почалися проблеми з електрикою. Через це вона лишилася будь-яких засобів спостереження та виявлення супротивника. Згодом численна група есмінців намагалася торпедувати її, проте вони всі промахнулися. Після цього японська авіація підсвітила Південну Дакоту і абсолютно всі кораблі супротивника зосередили свій вогонь на ній. Під час цієї фази бою Південна Дакота отримала двадцять сім попадань, включно з триста п'ятдесят шістиміліметровим снарядом Кірісіми. Він влучив у кормову башту ге ка і не пробив її. Зосередження вогню на Південній Дакоті, а також її підсвічення дозволило Вашингтону виявити Кірісіму і обстріляти її, вивівши з ладу дві з чотирьох башти ге ка, спричинити численні затоплення та пожежі. Кірісіма була змушена відійти, а згодом взагалі затонула. Поновивши зв'язок, Південна Дакота разом із торпедованим есмінцем Бенхем отримала наказ відступати.
Загалом за той бій Південна Дакота змогла пошкодити до трьох есмінців супротивника, а також влучити у лінкор Кірісіма. Від обстрілів на Південній Дакоті загинуло сорок моряків і ще сімдесят сім були поранені. Серед поранених був і наймолодший американський учасник Другої світової війни, дванадцятирічний Кальвін Грем, який зміг збрехати про свій вік. За бій біля Гуадалканалу Південна Дакота отримала подяку за похвальну службу і бойову зірку. Після ремонту Південна Дакота приймала участь у полюванні на Тірпіца, намагаючись виманити його і знищити. Південна Дакота стала першим американським лінкором, який відкрив вогонь по берегових позиціях японців. Вона багато разів захищала зенітним вогнем союзні авіаносці, пережила численні влучання ворожих бомб та снарядів. Приймала участь у дев'яти операціях із висадкою десанту, обстрілюючи берегові позиції. З моменту вступу у стрій і до закінчення Другої світової війни Південна Дакота отримала тринадцять бойових зірок, подяку за похвальну службу, а також багато інших нагород. За офіційними даними збила шістдесят чотири літаки, тридцять разів перетнула екватор, двічі північне полярне коло, а також пройшла понад двісті сорок тисяч морських миль. На Південній Дакоті віддали своє життя дев'яносто п'ять моряків. Південну Дакоту було виведено в резерв тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. За своє коротке, проте насичене п'ятирічне життя цей корабель зміг стати легендою. Вона чудово відслужила своїй країні і внесла свій внесок у перемогу. Моряки Південної Дакоти мали свою спортивну команду із боксу, бейсболу та баскетболу, які під час ремонту та стоянки змагалися із командами інших кораблів. У червні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Південну Дакоту почали розбирати на металобрухт. Засмучені цим рішенням, моряки з Південної Дакоти вирішили створити меморіал для вшанування пам'яті корабля та тих, хто на ньому служив. У меморіалі розміщені чотириста шістиміліметрова гармата із снарядами, якір із ланцюгом, гребний гвинт, мачта, суднова ринда, а також інші деталі, що лишилися від корабля. Всередині самого комплексу є дві моделі Південної Дакоти і прапор з єдиного японського лінкору, що пережив Другу світову війну. Щороку у меморіалі проводиться церемонія вшанування загиблих моряків, що супроводжується двадцяти одним пострілом та дзвінком у ринду.
I'm as free as the breeze, and I ride where I please, saddle tramp.